Рада бачити вас на моєму каналі. Я сьогодні у магазині Sinsay і хочу показати вам цікаві новинки до Дня закоханих. Дякую усім за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Перша новинка – це ось такі милі чашки з оченятами у двох кольорах по сто шістдесят дев'ять. Чайник зі знижкою двісті шістдесят дев'ять. Скляна ємність для зберігання сто дев'ятнадцять. Ось така коробочка у вигляді сердечка, керамічна сто шістдесят дев'ять. Дозатор сто сорок дев'ять. Копілка в дитячу кімнату сто сорок дев'ять. Також такі класні полиці приїхали, чорна та біла металева двісті тридцять дев'ять за одну. чотириста п'ятдесят дев'ять ось така красива таця для сервірування та подачі. Керамічна ємність для зберігання, ціна зі знижкою всього двісті дев'ятнадцять, двісті сорок такий набір для подачі на стіл, тарілка двісті вісімдесят дев'ять, декорація сто вісімдесят дев'ять, набір свічок сто дев'ятнадцять, шість штук, аромалампа сто сорок дев'ять. Рамочка для фото у вигляді серця сто дев'ятнадцять, свічка рожеве скло парфумована чотириста грамова двісті шістдесят дев'ять. Дуже красива весняна скринька для ключів. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Такий маленький весняний комод на чотири шухляди триста вісімдесят дев'ять, орхідеї двісті дев'ятнадцять, декорація сто вісімдесят дев'ять. Весняні вази у трьох відтінках – блакитний, прозорий і рожевий сімдесят дев'ять. Ось такі варіанти по сто вісімдесят дев'ять два відтінки. Прозоре зелене скло та рожеве сто шістдесят дев'ять. Штучна рослина для дому двісті шістдесят дев'ять. Маленькі кольорові вази по сорок дев'ять. Підсвічник скляний із квітами сто дев'ятнадцять. Така декорація сто дев'ятнадцять, всередині у колбі сухоцвіти. І є ще у кулі сухоцвіти по сімдесят дев'ять гривень. Скляні підсвічники, коричневе та сіре скло сто сорок дев'ять. Корзина для зберігання двісті дев'ятнадцять. Така цікава м'якенька на дотик з хмаринками триста сорок. Набір двох кошиків. Всередині знімається ця вкладка двісті дев'ятнадцять гривень.
Кошики плетені, дуже приємні на дотик. Така махрова нитка, ціна двісті шістдесят дев'ять, дві штуки. І є ще ось такий варіант, тут три коробки для зберігання, двісті дев'ятнадцять. Кошики текстильні для зберігання, є три відтінки, ціна триста сорок. Така корзинка сто сорок дев'ять. Рожевий ящик для зберігання тканинний сто шістдесят дев'ять. І по триста сорок також три відтінки. Новинка чашка до Дня закоханих сто вісімдесят дев'ять. Цікаво виглядає з декором усередині. Рожева чашка сердечко сто сорок дев'ять. Декоративні таці дві штуки сто шістдесят дев'ять. Декорація автомобіль із сердечками сто вісімдесят дев'ять. Подушка триста сорок, розмір двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Кошики м'які для зберігання дві штуки, ціна двісті шістдесят дев'ять. Плед білий в сердечка сто вісімдесят дев'ять, сто двадцять п'ять на сто п'ятдесят сантиметрів. Килимок у вигляді сердечка чотириста п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят три на п'ятдесят три. Є ще такий килимок червоне серце двісті дев'ятнадцять гривень. І подушка двісті шістдесят дев'ять. Копілка білий ведмідь сто сорок дев'ять. Блокнот-записник сто вісімдесят дев'ять. Капібара п'ятдесят дев'ять. Єдиноріг сто вісімдесят дев'ять. Такий чорний класичний сто сорок дев'ять. Тримач кабелю сердечко сімдесят дев'ять. Подушки по двісті дев'ятнадцять. Плед сто вісімдесят на два двадцять шістсот дев'яносто дев'ять. Постільна білизна шістсот п'ятдесят дев'ять, два на два двадцять. Плед рожевий у білі сердечка шістсот п'ятдесят дев'ять. Набір рушничків один вафельний сто сорок дев'ять. Прихватка та рукавичка. Кухонні аксесуари сто шістдесят дев'ять. І сто шістдесят дев'ять фартушок дитячий. Такий ще є набір рушничків сто шістдесят дев'ять, три штуки. Постільна білизна шістсот п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два, котон. сто вісімдесят дев'ять набір постільної білизни, котон шістдесят відсотків, сто сорок на два. Красиві приїхали весняні килимки триста вісімдесят дев'ять, шістдесят на дев'яносто. Є такі з листочками і з квітами. Дуже ніжно виглядає. Зараз я його попробую розкласти.
Ось так виглядає. І такий залишився ще з зимових свят. Він йде зараз зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять шістдесят на дев'яносто, двісті вісімдесят дев'ять велюрова штора, жовта п'ятсот дев'ятнадцять, розміри всюди одинакові, сто сорок на два шістдесят, п'ятсот дев'ятнадцять, двісті шістдесят дев'ять, такий зелений, такий світлий відтінок зелений, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, не пропускає світло, сто сорок на два шістдесят. З квітами триста сорок дев'ять ціна акційна, також не пропускає світло. Гляньте, який весняний килимок з квітами двісті шістдесят дев'ять, дуже симпатичний, всі порозбирали, бачу, залишився лише один. І такий варіант також така ціна, і є багато ще. Розміри шістдесят на дев'яносто, сумка для покупок дев'яносто дев'ять. Придверний килимок є два варіанти з котиком і кісточком. Ціна триста сорок гривень. Розмір килимка сорок на шістдесят. З котиком теж така вартість. Покривало дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на два. Такого плану тисяча сто дев'яносто дев'ять, розмір такий самий. Подушка зі знижкою сто шістдесят дев'ять, весняний плед два на два двадцять, шістсот дев'яносто дев'ять, вісімсот дев'яносто дев'ять, розмір сто шістдесят на два. Наволочка, натуральна тканина і розшита квітами двісті шістдесят дев'ять, сорок на сорок. Серветниця Дім дев'яносто дев'ять чорна, біла сто сорок дев'ять. Такі варіанти по шістдесят дев'ять. Склянки двісті дев'ятнадцять, дві штуки. Келих сто дев'ятнадцять. Поличка двісті шістдесят дев'ять. Металеві кошики триста п'ятдесят дев'ять, дві штуки. Підставка під гаряче сімдесят дев'ять. Набір кухонних рушників сто шістдесят дев'ять, три одиниці. Такий набір сто шістдесят дев'ять, також три штуки. Килимок у шуфляду сто дев'ятнадцять, сорок п'ять на сто п'ятдесят. Підставки на стіл чотири штуки упаковка, ціна всього дев'яносто дев'ять. Такі круглі по дві штуки сто дев'ятнадцять. Такий набір дві одиниці сорок дев'ять. Металева поличка кухонна органайзер сто вісімдесят дев'ять.
Такі полички, є чорний та білий метал, ціна сто двадцять дев'ять. Пляшки для напоїв по сто двадцять дев'ять, зелений, сірий та блакитний відтінок. Якщо хочете рожевий, бежевий та фіолетовий двісті шістдесят дев'ять повна вартість. Термопляшки у двох відтінках по сто двадцять дев'ять. Рамочка для фото сто шістдесят дев'ять. Це було сьогоднішнє відео з магазину Sinsay. Сподіваюсь, вам було корисно. На все добре!